Да мне плевать на эти санкции. Уверен, что такая же позиция и у президента Путина, и у моих товарищей.
Санкції не працюють, стало тільки краще, Росія процвітає. Пропаганда Кремля переконує росіян, світ та й самих себе у стійкості власної економіки. Але що намагаються приховати пропагандисти? Вітання! Я Марія Сагайдак, а це, справді, влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Продовжуємо розповідати про окозамилювання в російському телевізорі.
The war which we are trying to stop and which was launched against us using Ukrainian people.
Сьогодні говоримо про економічні реалії в Росії. Що про економіку говорить головний пропагандист Путін. Улюблена теза диктатора – економічний бліцкриг проти Росії не вдався.
Так называемый блицкриг, который задумали наши недоброжелатели в отношении России, экономический блицкриг, он, конечно же, провалился.
Ба більше, від запроваджених проти Росії санкцій страждають виключно інші.
Санкции не прошли даром и для самих инициаторов. Имею в виду рост инфляции и безработицы, ухудшение экономической динамики в США и странах Европы.
Робити вигляд, що все чудово, можна було весною і влітку, адже цьому передував період надприбутків «Газпрому» та «Роснефті». Заробленими нафтодоларами можна було фінансувати війну проти України. Можна було на камеру разом із ручними експертами поговорити про низьку інфляцію. Та іноді і від самого Путіна можна було почути щось, від чого ставало тривожно. Ось як він вичитував підлеглих за надмірний оптимізм після перших переляків.
Мол, наплевать на них, на эти санкции, пошли они подальше. Все уже в прошлом, мы совсем справились и чувствуем себя уверенно. Да, мы и должны чувствовать себя уверенно, но риски мы должны видеть. Риски сохраняются.
А вже цього року Путін зривається на міністрів за те, що все не так райдужно в економіці, як йому обіцяли. Держава не хоче замовляти у власних підприємств. Чи не може? Ось розмова про російські літаки, які, схоже, вже нікуди не полетять.
И программа импортозамещения суперджета МС-21. Полностью все связано.
Денис Валентинович, Денис Валентинович, Денис Валентинович, у вас сверстано, но контрактов нет.
Да.
Ну что я же вам говорю, ну давайте я вам сейчас после закончим совещание, чем мы с вами пикироваться будем? Чего вы мне ответите? Я знаю, что контрактов нет на предприятиях, мне директора сказали. Ну чего вы в самом деле, дурака-то валяете? Контракты когда будут? Я вот о чем говорю.
І це можна було б сприймати як просто чергову телевиставу з розряду «Великий лідер дає прочухана недолугим чиновникам». Але це ілюстрація того, що справжні проблеми в російській економіці тільки починаються, і приховувати їх ставатиме дедалі важче. Про що сьогодні не хоче гучно говорити російська пропаганда? Дефіцит бюджету Росії тільки в січні 2023 року склав 1,7 трильйона рублів, більше половини від запланованого на рік. Доходи від російського експорту скоротилися більше ніж на третину. Тепер у місяць Росія заробляє не 30, а 18 мільярдів доларів, а буде ще менше, адже російська нафта дешевшає і почали діяти стелі ціни на російські нафтопродукти.
Из-за введенных внешних санкций стоимость строительных материалов и оборудования за последнее время значительно выросла.
Будівництво подорожчало, а квартири у Москві подешевшали? На федеральних каналах про це не говорять. Але російські ріелтори констатують, що ринок нерухомості помер. Можливо, у росіян поменшало грошей? Росстат каже, що тільки на 1%. А от опитування бізнесу свідчать, що кожен другий відчув, у їхніх клієнтів грошей просто немає. Зате у кожного третього є кредит.
В части потребления вот этот пик спада мы прошли или проходим сейчас.
Так російський віцепрем'єр ще влітку заспокоював громадян РФ, що найстрашніше вже позаду. А от тепер він заспокоює вже російських олігархів перед розкуркулюванням, яке починає російська держава. Грошей в бюджеті на війну бракує, тому вигадали добровільний разовий внесок.
Рассказал сегодня подробности первый вице-премьер России Андрей Белоусов. По его словам, взнос этот, во-первых, должен быть добровольным, во-вторых, однократным, в-третьих, он сказал, это не является повышением налогов.
А далі буде веселіше, адже маховик санкцій тільки тепер по-справжньому починає бити по болючих місцях російської економіки. Традиційні ринки для російських нафти та газу зникли, а на нових їх купують за безцінь. А от витрати на війну тільки зростають. Тож у російської пропаганди попереду багато цікавих творчих задач. Пояснювати, чому немає роботи, чому все дорожчає, зникають товари, і обіцяти, що все буде, але колись.
Потенциал колоссальный. Нам нужно просто сосредоточиться сегодня на четком формулировании, понимании того, что нам нужно, в какие сроки, какие объемы, кем, чьими руками.
А що ж робити українцям? Пам'ятати, що введені проти Росії Європою та США санкції вже почали діяти. І чим більше минатиме часу, тим більш економіка країни-агресорки відчуватиме цей ефект. А Путін матиме менше грошей на війну в Україні. Але на це також потрібен час.
Також варто поширювати інформацію, яка свідчить про ефективність санкцій, ділитися ними із англомовною аудиторією, публічно вимагати введення додаткових санкцій як проти окремих російських галузей, наприклад, продажу алмазів, так і проти компаній, що фінансують війну проти України. Така правдива інформація може допомогти і наблизити нашу перемогу. Якщо у вас залишилися питання чи коментарі про проблеми у російській економіці, пишіть обов'язково їх під цим відео. А ми розповідатимемо, як воно справді.